Обраний президент США Дональд Трамп закликав до негайного припинення вогню та переговорів між Україною і Росією, щоби покласти край божевіллю. Після зустрічі з українським президентом Володимиром Зеленським у Парижі Трамп опублікував свої коментарі. За його словами, Зеленський і Україна хотіли б укласти угоду і зупинити безумство. «Я добре знаю Володимира, зараз його час діяти. Китай може допомогти. Світ чекає», — додав Трамп, звертаючись до президента Росії Путіна. Трамп здійснив візит до Парижа на відкриття собору Нотр-Дам та близько години мав розмову із президентом України Зеленським та президентом Франції Макроном. Зеленський відреагував на послання Трампа, заявивши у мережі X: «Коли ми говоримо про ефективний мир із Росією, ми повинні перш за все говорити про ефективні гарантії миру. Українці хочуть миру більше, ніж будь-хто інший».